Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA шістнадцять на П К. У нас фінальний матч першого дивізіону. Тільки перемога нас влаштовує, проти нас грає людина в жовто-блакитній формі. Не знаю, який буде контраст. І грає він Італією. Хандановичі, Бонуччі, Дібали чи Дібали, Ігуаїни, Наінголани. Ну, те все, що ми любимо. І Міранда ще в захисті довгоногий. Нам треба тільки перемога. На жаль, останні два матчі були з жорстокими лагами. В одному ми витягнули, в іншому ми не змогли. Українці за крок. Але крок цей став ширшим. Якби, якби ми не програли, цей крок був би вужчим, нічия нас влаштовувала. А так, а так лише перемога, я не знаю. Побачимо, побачимо, що буде. Поки звичайною тактикою розпочнемо, а там будемо дивитись. Головне, щоб не лагало, не читило, і тоді ми можемо виграти. Александро. Давайте. Треба забивати першому обов'язково, але ж не з такими пасами. Butko. Ювентус Стадіум тут начебто не повинні бути, як на Сан-Сіро ці штуки. Konoplyanka. Konoplyanka. Ні. А там набігав Stepanenko якраз на таку передачу, яку ми хотіли видати. Так, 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 спокійно. Не відібрали, але... Ні, не відібрали Мертенс. І зараз буде забігання Дібали. Що, навіс? Ні. І одразу сюди, але якось так ризиковано. Чи зможемо накрутити? Ні, Абате не накрутиш. І ще й... Ні, тільки не кажіть, тільки не кажіть, що його треба змінювати, бо ми без konoplyanka ми не зможемо. Що ти зробив? Я на... Я на Kanibolotskyi давав передачу! Я на Kanibolotskyi давав передачу! Куди ти, kucher, тикаєш своєю ногою? Добре, що він запанікував чи не очікував. Що там з Коноплянкою? Пропускати сьогодні взагалі не можна. От просто не можна. Треба грати як хочете, але пропускати ні в якому разі. От просто ні в якому разі. Stepanenko. Недостатньо швидко відкривається konoplyanka. Арбітр трошки зливається з суперником. У мене не одразу бачу, що то арбітр. Ну що ж ви робите? Ну що ви з моїм серцем робите? Konoplyanka. Дістав. Дістав таке.
Деросі. Не дає він пройти, бачите, до Хандановича цього і починаються лаги. Мабуть, уже, уже пора, так, включати нашому супернику, бо щось, щось ми атакуємо багато, але не б'ємо по воротах. П'яніч буде вирізати зараз. Ні, Mykhalyk зміг. І ще Mykhalyk, давайте в атаку ставити, бо не біжать. В підкат не пішов. Хоча повинен був. Сильно рвемось якось ми на гравця. Це неймовірно, я не вірю в це. Я не вірю, що стільки роботи за два матчі просто, просто підуть в нікуди. Я не вірю в це. Mykhalyk. Ні. Знову матч, в якому ми не можемо склеїти кілька пасів. Stepanenko. Devic. Не дають пробити. І, і Kovalenko навряд чи б дали пробити. Rakitskyi! В Деросі. Виграємо навіть головою, але... Деросі. Що це за передача, цікаво? Це якийсь обіграш, а не передача. Ну і ми не наздоганяємо, і не наздоженемо ніколи. Ми ніколи не наздоженемо kucher Дібалу. Це тільки навпаки може бути. Devic. Куди, куди все це? Не йде у самого гра. Через це отакі штуки. Через це ми можемо загнути весь сезон собі двома матчами. Абате. Одного обігруєш, другий. І нічого не зробиш з цим. Ну що? Ну як можна було втратити м'яч в такій ситуації? Просто, просто віддай передачу. Ти втрачаєш. Ти втрачаєш. Він, він кине не туди. Ну я це знав. В першому таймі треба забивати. Не туди знову передача. І отут не забігти в офсайд. Що це за удар? Що це за удар? Один з небагатьох моментів, коли ми можемо забити, Devic б'є з ударом дев'яносто три. Ви бачили, як він б'є?
Центр, центр захисту у нас провалюється. Вони вибігають кудись. Вони, вони втрачають. Все робиться для того, щоб ми з першого разу не виграли цей дивізіон. Прикро. Прикро це розуміти. Вибити навіть не можемо, бачите. Не можемо, нічого не можемо. У нього високий пресинг, у нас команда не рухається і, і ми помиляємось на рівному місці. Ніяких пенальті, до побачення. Валяйся там, ногу собі відірви, відгризи її. Вона тобі не потрібна. Ух, Mykhalyk, ти б нормально приймав би, а не так, як ти. Не обійду. Це порушення. Дві хвилини до кінця першого тайму треба або забивати, або, або буде капут. Kucher. <laughs> Kucher.
Il recupero sarà di due minuti.
Kucher. На жаль, kucher. Так, так, так. Ой-ой-ой, на ходу Мертенс. Давай швидше в атаку. Ні, бачите, от е, настільки у нас повільно рухаються гравці, що ми не можемо навіть, ну, нічого ми не можемо зробити. Він пресингує, у нього фізухи вистачить, і я впевнений, у Серії А фізухи вистачить. Але ми не можемо. Ми не можемо повернутись, ми не можемо розвернутись, віддати передачу. Ні. Гравці не вийшли на чемпіонський поєдинок. Гравці вийшли програти. Нічия це теж програш для нас, тому. На жаль, гравці вийшли не в тому настрої, ні, ні, не в тій формі. Печально. Печально, а я їм ніяк не можу допомогти. Якщо вони не вміють приймати, вони не приймають. Якщо вони не можуть розвернутися, я не розвернусь за них. Не дають вони передачу. Не дають. Я спокійний, я не нервую, бо я розумію, що тут я мало що зможу зробити. Я мало можу зробити, ви бачите, я відбиваюся з останніх сил. А відбиваюсь не із-за того, що у нас тут супер, супер чемпіон проти нас. І це, і це команда, якій треба атакувати і забивати двічі. Бачите, так? Ми могли виходити один на один. Я не хотів прокидати, бо там би Ханданович був.
Та чому він з лівої б'є постійно? Поки перекидає на не, незручну ногу, то одразу і всі прикривають. Ну, це треба було забивати, звичайно, але він просто поклав нас на газон. Він просто поклав нас на газон. один один на п'ятдесят восьмій хвилині. Оце було б. Оце було б. Куди, куди oliynyk попер? Konoplyanka програє всю, всю боротьбу у Абате. На жаль, всю боротьбу у Абате. І через Олі... oliynyk не витягне. На жаль, oliynyk не витягне. Треба пробувати все одно через Konoplyanka йти. Час стане. Нам треба двічі забивати. Вся наша робота просто коту під хвіст зараз. Дивіться, і не тому, і не тому. Оце вся наша гра. В останніх трьох матчах. Треба боротися до кінця, щоб там не було, як би гра не хотіла, щоб ми програли. Такий неймовірний сезон ми не можемо витягнути. Та кидай швидше. Не встигаємо. Нічого не встигають наші гравці. Нічого не встигають наші гравці. Треба забивати зараз, зараз, тільки зараз. Як ти знаєш? Як ти це знаєш? Butko. Що? Вільний удар? Який вільний удар? Це просто... Це... Вони пр- просто закопують нас в землю. І закопує нас в землю. Пішли лаги жорстокі. І, і ми втратили м'яч в них. Це нормально. Та забий ти вже гол! Та біжи, Konoplyanka, що ж з тобою не так?
Нас і ей закопує в землю. Вони спеціально роблять так, от воно якось робить, що наш devic розмахується дуже... Ну, подивіться. Я, ну, от, я просто без сили в цій ситуації. Ну, просто без сили. Я не знаю, що мені робити. Проти мене все. Проти мене все. Ні. Ні! Не туди пас. дванадцять хвилин. Ну, треба хоча б хвилин сім собі залишити на гол. Куди ти даєш? Ні. Ні. Шановні друзі, це, ну, не буває, знаєте, без ложки дьогтю. От просто, ну це така ложка, я не знаю, це контейнер до дьогтю в ложечку меду нам. Якщо дьогтю. Весь сезон. Весь сезон працювати і, і так за два матчі. Лагає. Ну хто чекав, що Konoplyanka прийме? От хтось чекав, що Konoplyanka прийме? Ні, ні, і ей не хоче, щоб ми виграли перший дивізіон. П'ять хвилин, п'ять хвилин, ми не можемо. Ну, у мене не вистачає сил, у мене не вистачає нервів. Я, я не знаю, я просто... Я просто не можу. Я вже не можу грати в Ultimate Team, просто не можу. сімдесят шоста хвилина. І зараз він почне катати м'яч, так? Тому що його, мабуть, нічия влаштовує. Знову один один. Знову у фіналі Ultimate Team один один. Що, ви не можете забрати? Що, кутовий? Невже кутовий? Невже кутовий? Ні, не кутовий.
Il recupero sarà di tre minuti.
Ні, не офсайд, не свисти цей офсайд! Нема там офсайду, нема там офсайду, нема там офсайду. Немає. На лінії було. один один. один один. Він спеціально вибиває, його влаштовує це. Я не вірю, я просто не вірю в це. Я просто в це не вірю. Чому?
Я весь дивізіон. Я весь дивізіон, я старався. І за два матчі я загнув собі все. Я не знаю, чи я зможу повернутися. Я не знаю. Я не буду казати, що це кінець проєкту, я не буду казати, що буде продовження. Це дуже, це дуже сильний психологічний удар. Це гра. Я розумію, що це тільки гра. Але я в цю гру, знаєте, скільки зусиль своїх... Я просто віддав всього себе в цю гру і хотів порадувати і вас, і себе. Але, але я не знаю. Я програв. Я програв. Так, можна сказати, та у тебе ще будуть шанси. Які шанси? Які шанси? Ми були за півкроку. Два матчі. Ми не змогли набрати два очки. За два матчі. Я казав, що не можна пропускати. Оце удар дев'яносто три, до речі. Я казав, що не можна пропускати. У мене немає сил більше грати в Ultimate Team. От просто немає. Я це казав перед сезоном. Я казав, що якщо я не виграю з першого разу, я не знаю, що буде. І я зараз іще більше не знаю. Це от у мене, от реально, я хоч і відпочивав між сезонами, між дивізіонами. Я записував, потім відпочивав і в якийсь день знову сідав і записував. Але, але у мене немає сил. Просто немає. Я розумію, що у мене є купа часу до FIFA сімнадцять, щоб виграти перший дивізіон, але я просто я не можу. От реально, я... Це... Подивіться, ну це, це знущання, це і ей от познущалось як, як найкраще, я вам скажу, як найкраще. От вони таке враження, що чекали, давай, до, доведи до останніх матчів, і ми, ми тобі дамо лаги, ми тобі дамо все, тільки щоб ти не виграв. От. І вони це зробили. І я їх можу тільки привітати з тим, що їм вдалося. Їм просто вдалося це зробити. І мене жорстоко зараз, жорстоко підламати психологічно. Не знаю, не знаю, чи зможу я повернутися з таким настроєм, з бойовим настроєм, чи зможу я перемагати українцям і далі. Тому що це, це не жарти все. Коли ти стараєшся, коли ти віддаєш всі сили, і тут бац, лаги, бак, бац, і тобі не дають вигравати. Твої гравці перестають грати просто в трьох матчах. І якщо один ми витягнули, якось нам вдалося на дев'яностій хвилині забити той гол, то не завжди, не завжди так буде виходити. Не завжди так буде виходити. Добре, добре, і не прощаємось, і не кажемо, що буде продовження. Я буду думати, буду дивитись на свій психологічний стан щодо Ultimate Team.
Звичайно, шкода, звичайно, шкода кидати все. Перший дивізіон, ось, могли виграти. Чи зможемо ми ще раз такий шлях пройти в десять матчів і вийти на титул? Це питання. Це питання, тому що не завжди може так піти гра, не завжди я можу бути в формі. Ну, таке буває. Не знаю, не знаю, що робити. Будемо вирішувати. Дякую всім, хто був у всьому цьому шляху, хто підтримував. На жаль, на жаль, мені не вдалося з першого разу. На жаль, мені поки що не вдалося виграти перший дивізіон. Отакий він підступний. Хоча ці три суперника останніх, вони не були набагато кращими, ніж попередні, яких ми вигравали і три нуль, і чотири два. Але так сталося. Так потрібно. Значить, так потрібно, що ми не виграли FIFA п'ятнадцять перший дивізіон за шість хвилин до кінця. Ви ж розумієте, ми ж не те, що набираємо п'ятнадцять балів і просто навіть не, не наближаємось, навіть не наближаємось до титулу. Ні. Нам там не вистачає шість хвилин комп'ютерних, тут нам не вистачає одного голу. Е, ну, були моменти, можна було забивати, можна було не пропускати, от і все. Ну, так треба. Така наша доля в FIFA. Як, по-моєму, я казав, це FIFA п'ятнадцять. Головне, щоб в житті щастило, а в грі це вже якось переборемо. Тому бажаю і вам удачі. Не такої, як була, звичайно, у мене в останніх двох матчах особливо. Я бажаю вам справжньої удачі, такої нормальної, якої треба у всьому, у всіх ваших починаннях. І маю надію на вашу підтримку. Ще раз кажу, що я не знаю, чи закінчення це проекту, чи ні. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. Маю надію, відсвяткуємо рано чи пізно перемогу в першому дивізіоні. На все добре.